Прочитай мою душу, цього ще ніхто не зумів. Віднайди в мені ту, якій вісімнадцять і досі. Ту, що вірить в людей, що вірить у щирість слів, у якої віночок з кульбаби і ноги босі. Зрозумій, що десь глибоко-глибоко досі в душі я малесенька дівчинка, котрій на руці треба. Прочитай мою душу, це просто, читай вірші. Я втомилася, щоб не плакать, дивитись у небо. Я втомилася бігти в потоці чужих людей. Я втомилась робити те, що не до вподоби. В мене стільки ще планів, стільки ще різних ідей. Прочитай мою душу, що досі десь робить спроби. Я закрита для всіх, а для тебе відкрилась, читай. Не лише те, що зверху, а те, що ретельно сховала. Якщо я не чужа, як не пізно, благаю, кохай. Я на тебе єдиного ціле життя чекала.